Доброго дня, мої малята! До нас у гості прийшла лялька Катруся і принесла з собою цікаву, красиву книжечку. Давайте подивимось, що в ній. Що таке є наше тіло? Що воно робити вміє? Посміхатися, сміятись, йти, стрибати, бігти, гратись. Ось ми вушком звук почули. Ось ми носиком вдихнули. Ротик може розказати. Очі можуть розглядати. Вміють ніженьки ходити. Ручки вміють все робити. Чітко пальчики хапають і міцно-міцно так тримають. Діти, наша лялька Катруся приготувала ще один подаруночок. Вона пропонує вам пограти в цікаву гру, яка називається «Назви лагідно». Голова, а як лагідно? Голівонька. Волосся, волосячко, очі, оченята, брови, брівки, ніс, носик, рот, ротик, вуха, вушка, щоки, щічки, тулуб, тулубчик, руки, ручки, ноги, ніжки. Молодці, малята! У вас дуже гарно все вийшло. Діти, Катрусі дуже сподобалось з вами грати. До побачення, малята, і до нових зустрічей!